Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хочу запросити дівчат подивитися на мої нові покупки в магазинах, на які я робила огляди. Це Kappahl, а також ейч енд ем. Kappahl, друзі, це я придбала сумку мінус сімдесят відсотків, а також ейч енд ем, дитячий одяг. Але, можливо, не дитячий, а підлітковий, тому що в дорослому відділі. Роздивимося, друзі. Хочу сказати, що коли я робила попередній огляд магазину Kappahl і знімала для вас відео з речами, жіночий одяг, на стійці з сумками було дві сумки в знижках. Ось ця мінус сімдесят відсотків, а також сумка червона. Вона була зовсім іншої конфігурації, але коли я подумала, під що можна її прилаштувати, цю сумку, то подумала про одяг денім. Які-небудь джинси або джинсова сорочка, або джинсове плаття. Все, що є в гардеробі з деніму, все можна комбінувати ось з такою шкірою. Вона може бути будь-якого кольору. Наприклад, не тільки коричневий, а також чорний, а також оліва, різні кольори, ті, ті, на які ви звертаєте увагу зазвичай, ті, які ви полюбляєте. Що мене, як би мовити, покликало з цією сумкою? Її класичний зовнішній вигляд. Дуже акуратні шви, дуже ось така шкіра крокодила, ось така фактура тканини, тобто самої сумки. А також лаконічний дизайн, не дивлячись на те, що сумки бувають різних конфігурацій, але це класика, вона завжди підійде до будь-якого одягу. Вона тут на кнопки, має ось тут кишеню, ще там папір вкладений. Всередині вона ось така проста. Зараз спробую вам дати трохи освітлення, щоб ви подивилися. Ось така всередині. Є також кишенька на блискавці.
І одне відділення. Ніяких тут нема трапчаних інших відділень. І це дуже зручно. Кнопка, звичайна. І ось такий вона має вигляд. Хочу сказати, що ручка, вона досить таки довга і вона має регулювання. Ось таке. А також її можна зняти ось тут на карабинах, і буде вам просто ніби клатч. Ось така сумка. Ось такий магазин бренд Kappahl, він шведський бренд, і він дуже схожий на ейч енд ем, але в нього дорогі ціни, була двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять, а мінус сімдесят відсотків можете порахувати, скільки це буде коштувати. дев'ять євро. Ось так, друзі. Досить така ціна невеличка, з огляду на те, які бувають брендові дуже дорогі речі. Сподіваюсь, якщо ви зайдете поруч в свій торгівельний центр, можливо, ви щось таке подивитесь і знайдете. А зараз, щоб ви могли роздивитися, я хочу вам показати брючки ейч енд ем. Вони в дорослому відділі, але вони підліткові. Якщо ви можете бачити, тут повністю бірка ейч енд ем, і вони з начосом. Чому саме зараз я їх брала? Тому що розмір нам підходить на наступний рік, а зараз вони є в знижках. Ось були сімнадцять дев'яносто дев'ять, а зараз сім дев'яносто дев'ять. І це дуже така приваблива ціна для тих, хто заощаджує і планує щось на потім. Тому що якщо речі з дитини, наприклад, дитина виросла, то ми комусь віддаємо, а ось тут купуємо. Тут написано європейський розмір ікс ес. Саме тому я кажу, що вони підліткові. Можливо, залишився один розмір. Виглядають вони ось так на колиски. Ось такі зав'язуються на ремені, на талії. Знизу ось такі манжети. Дуже зручно для того, щоб не продувало, коли вітер зимовий.
Вирішила вам, друзі, показати ці вироби для того, щоб, якщо йдуть якісь знижки зимові на товар, котрий залишився, щоб ви могли собі щось придбати. Ось тут кишені, кишені зроблені тканиною бавовна, а начіс тільки внутрі вироба, повністю по всьому виробу. Тут також зазначені всі, з чого вироб зроблено, хто його виробляв. Але деякі вироби ейч енд ем, вони виробляються на цьому підприємстві, і вони мають дуже високу якість. Там є преміум колекція, а є економ-клас, котрі дешевші і нижча якість. Ось так, друзі. Такий невеличкий в мене вийшов шопінг. Сподіваюсь, ви трохи підняли собі настрій, хоч на хвилинку, і у вас виникло бажання піти собі щось купити для зустрічі весни. Бажаю вам гарного настрою та вдалого шопінгу. До зустрічі на моєму каналі.